Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогоднішнє відео на ваш розсуд. Хто як вважає про те, що попереду почуєте чи побачите, чи то є непорядність, чи просто дрібниці, чи ще може інше на ваш розсуд і на ваш погляд. І почну з того, що на просторах Ютубу ми знайомимось, міняємось орхідеями, даримо чи продаємо, допомагаємо один одному. І з таких знайомств переростають відносини в багаторічну дружбу. А з кимось доріжки розходяться, бо ми дуже різні люди, всі різні. У нас різні пріоритети, ми різні за віком, різні характери. І люди сходяться між собою за інтересами, а також за інтелектом, за хобі. Ну і якщо в чомусь десь розбіжності, такі вагомі розбіжності, то люди розходяться. Ну от я теж не виняток. Хто мене давно дивиться, знає, що я з задоволенням і залюбки висилаю орхідеї, міняюсь, знайомлюсь. Ну, але не з усіма складаються довгі відносини, не з усіма переростає в дружбу. Ну, це як у всіх, це нормально, да? І є негативний досвід. І сьогодні про цей досвід хочу розповісти. Так от, почну з того, що познайомилась я десь років два тому з однією жіночкою, яка живе в Європі, в іншій країні, але з родом з України, як і я. Є в неї теж YouTube канал, є в неї і орхідеї, і інші рослини, і є в неї теж садочок. Начебто все непогано так починалося. Я їй вислала одну посилку, потім вислала другу посилку. І от якраз перед вами орхідея, на якій, як кажуть, ото клин зійшовся. Це дендробіум нобілі, білий гібридний, який я того року розділила. Дуже була важка пересадка, бо рослина була вже старенька. Десь років 8 жила в одному горщику. І мені треба було її розділити, бо кожного року вона давала багато туберів. І ще ширше і ширше він становився, а місця, як знаєте, недостатньо було. Ну і треба було оновити. Я зробила з нього декілька поділок, ось вони перед вами.
Посадила, рослинки почали рости, набирати силу, нарощували коріння, і ця жіночка теж захотіла дендробіуму, і я їй вислала не тільки цей, і ще декілька. Коли я висилаю рослини, то я хочу їх отримувати теж гарно упакованими. І сама завжди гарно упаковую, я дуже приділяю таку увагу, щоб гарно була в субстраті закріплена, щоб субстрат не висипався, ну і сама рослина, щоб з горщика не випадала. Влітку я ділила цей дендробіум, а в вересні, коли вже рослинки вкорінилися і добре себе почували, я їх розсилала. Ну і вислала в вересні їй декілька рослин для саду, орхідеї і поділку цього дендробіума. Я навмисно не буду називати ім'я цієї людини і назву каналу. Хто її дивиться, впізнає по голосу, бо зараз буде маленький ролик з її відео, як вона отримала ці орхідеї. Конкретно про цей дендробіум. А до цього, будь ласка, зверніть увагу. Ось скріншот до цього відео і опису під цим відео, як вона отримала цю рослину. Це вже дата, коли вийшло відео на YouTube, а може за день, за два вона отримала посилку. Зверніть, будь ласка, увагу, як буде упакована ця орхідея. Чи випадає вона з горщику, чи сипеться субстрат. І зверніть увагу на те, що у дендробіума вже були бутони. Ну, а тепер сам коротенький ролик з її відео. Дивимось.
Маємо ще. Зараз ми піднімемо. А тут є ще один дендробіум. І, чесно кажучи, подивіться, він вже з квітоносом. Зараз я вам його покажу. Подивіться, вже є квіточка тут. Дивіться, які гарні чотири, раз, два, три, чотири тубера. Чотири тубера в нього. Дуже гарненький. Зараз я поставлю ближче, розпакую його і покажу вам більш детальніше. Ну, ось такий гарненький дендробіум. Бачите? Коріннячко в нього гарнесеньке. Ось тут молодесенький оцей тубер, він буде, мабуть, квітнути на слідуючий рік. Ось оцей.
Подивилися? Зафіксували, як запакований був дендробіум, що в нього вже були бутони. І зараз буде ще один ролик з її відео, наступного вже про цей же дендробіум. А до цього хочу сказати, що я з нею не дуже тісно спілкувалася і не дуже часто, але з перегляду її відео і з того спілкування в мене закралися такі думки, що в неї якийсь психічний розклад, або, може, якісь вікові вже проблеми. Ну, буває таке, да?
Не всі ми хочемо хворіти, але хвороби нас наздоганяють. Чому я так вирішила? Тому що від переглядів і спілкування в неї дуже часто змінювались не те, що думки, а описування ситуацій. Тобто сьогодні одне, а завтра та ж сама ситуація зовсім друге і про інше, або зовсім якісь такі несенітниці. Ну, якось просто на це не звертала увагу. Але згодом я зрозуміла, що все, що вона або забуває, або навмисно каже неправду, це все на її користь. І те, що сказано нею неправда, то все дрібниці. Але ж люди дивляться. І не всі дивляться уважно. Хтось не звертає увагу, а хтось звертає увагу, да не пише. Ну так от, це було відео від 19 вересня, а наступне відео від 28 жовтня. Це відео вийшло у неї на Ютубі. В описі ось так і написано: «Дендробіум гібридний Ірини Смайл. Чудовий подарунок від орха-подруги. Який результат за сезон, що нового та цікавого». Я купувала коли цей дендробіум, він в мене був без назви, просто дендробіум гібрид білий. Так і їй казала. Але вона нашукала там в інтернеті, що він так схожий, хоча він і не дуже схожий, ну, знайшла так знайшла і сама дала йому це ім'я. І тепер уважно слухайте, що вона розказує, отримавши орхідею з бутонами. У вересні, через 1,5 місяці, що вона розказує. Відео буде скороченим. В цьому ролику буде тільки те, що стосовно цього дендробіума. І зверніть увагу, будь ласка, як вона буде розказувати, коли вона його отримувала і що вона зробила для того, щоб він у неї зацвів. Дивимось.
Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ви бачите на черзі ось такий красунь. На черзі, тому що я вирішила показати вам кілька рослинок, які я отримала цього року, які я отримала і в подарунок, і прикупила в магазині. Тобто моя колекція поповнилася цими рослинками цього року. І хочу вам показати ось оцей дендробіум. Цей дендробіум прислала мені Світланка Вайсгербер ще в квітні місяці, чи на початку травня. Вона мені прислала його у подарунок. Вона ділила свої дендробіуми, і ось вона мені поділила ось отаку поділку. Було, наприклад, вночі, що було 10-12, ну а вдень добрих 20-22. Ось, ну, 22 я йому не можу забезпечити, чесно кажучи, можу, але то буде дуже душно. Але нічну температуру в таких 12 градусів я йому зробила, тому що я його тримала все літо практично на дворі. Він, відколи приїхав, він стояв на дворі. Я його поклала туди на поличку, і він стояв на столику ціле, ціле літо. А що саме цікаве, наше літо було досить прохолодне цього року.
І вночі температура оцих 10-12 градусів, яка була, дала поштовх на закладення оцих бутончиків. А ще вам скажу, що він був у Світланки теж на вулиці, і там теж вона в Німеччині, і в неї теж такі самі нічні перепади температур. Так от, хто має нобілі, то що їх треба підгодовувати, ну, хоча б два рази за сезон, тобто за літо, за 3 місяці, десь ну, раз в місяць, раз півтора потрібно обов'язково його погодувати. Ось, любить він органічні добрива, любить він, дуже любить органіку. Добре розчинити курячий послід, а ще краще можна взяти, хто має можливість купити.
Ну, як вам? У вересні отримала вже з бутонами. Літо він в неї простояв, бо отримала його в квітні, коли я цей дендробіум ділила в липні. Тобто він в неї вже був, а я його ще не поділила. І вона так файно розказує, що вона як професійно все робила, щоб він у неї випустив бутони і зацвів. Як ви думаєте, це порядно чи це дрібнички? Така відверта брехня, та ще й така дешева, яку можна, ну, нараз перевірити. І знає, що я можу подивитися це відео, і що це неправда, на що вона розраховувала. Ну, але ж, виявляється, деякі люди на це теж не звертають уваги. І для них такі дрібнички нічого не коштують, бо, мабуть, самі такі. І я подивилася це відео і написала їй такий коментар. І скріншот цього коментара якраз перед вами. Мій коментар. Вітаю! Слухаю і думаю, мабуть, в мене з пам'яттю не дуже, бо я начебто в вересні цей дендробіум висилала. А потім подивилася твоє відео і точно, ти ж у вересні робила відео розпаковки посилки. Нобіль приїхав до тебе у вересні вже з бутонами. Але за цей місяць, що він у тебе, він дуже гарно підріс. На що вона мені відповіла: так, Світланка, він приїхав у вересні. І через деякий час видала мій коментар і свій коментар. Ну, це ж буде не на її користь, коли люди будуть читати, дивитись відео і читати такі коментарі. Брешеш. І, до речі, я там ще покажу один ролик, де вона розказує, не ролик, а її коментарі, де вона каже, що вона дослухається до всіх моїх порад. Хочу зауважити, що вона не до однієї з моїх порад не дослухалася. Зовсім, від слова зовсім. Оте, що вона все розказує про догляд, я не знаю, звідки це вона бере, але це не зовсім не мої поради. Особливо про послід курячий я сміялась. І цікаво, на що вона розраховувала, коли я буду дивитися, приємно це мені буде слухати, чи неприємно, чи закрию на це в очі.
Ну, тобто якась така чудна людина, я ж кажу, що все, що вона, ну, бреше, да, каже неправду, все на її користь. А коли їй кажеш в очі правду, їй це дуже не подобається. І зараз розкажу і покажу ще одну ситуацію вже з нашою перепискою. Ну, коли вона мене вже просто вивела, це була крапка. Наскільки непорядна для мене ця людина. Ну і ваші враження пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є сміливість написати. Бо не кожна людина має сміливість своє враження висловити відкрито або написати. Я ж кажу, що ми всі дуже різні люди. Далі буду показувати просто мої орхідеї, дендри і на цьому фоні розмовляти. Вже в лютому цього року, наприкінці місяця, вона знову випускає своє відео, знову про цей же ж дендр, який вона перейменувала, дала сама йому ім'я. Як він в неї гарно росте, як вона його гарно посадила, бо, на хвилинку, вона розказує у відео, що коли він до неї приїхав, то в посилці він випав з горщику. Ось скріншот, як він був запакований цей дендробіум, і до цього ви дивилися, коли він приїхав. Було видно, що він був нормально запакований. І вона каже, що він випав з горщику, субстрат розсипався по коробці, і їй прийшлось його пересадити. Тут мені вже зовсім стало неприємно це чути. Навіщо це казати, якщо ти захотіла його пересадити? Ну вже ж раз ти брешеш так гарно, бреши далі щось інше. Я тут не до чого ж. Він приїхав до тебе від мене зовсім нормально. Упакований, не випав з горщику і субстрат не розсипався. На що так казати, я не знаю. І до того ж, знає, як вона любить все пересаджувати одразу, я їй казала: будь ласка, коли вони до тебе приїхають, не чіпай їх. У них і так був стрес, ну там всі дендробіуми, які приїхали, і цей теж. У них був стрес, в цього особливо, коли я їх ділила. Потім він почав хорошо рости, почали рости корінчики, почував себе добре. Хай так і залишається, бо знову дорога – стрес, пересилка, знову пересадка – стрес, це буде занадто, не чіпай його. Ні, вона його пересадила. Тільки навіщо в цьому була винувата я, я цього не розумію. Мене це образило, і я пишу їй коментар під цим же відео. Відео вона це вже все видалила, тому з нашої переписки можна буде зрозуміти, що там таке сталося. І ось якраз скрін мого коментаря під її відео.
Ліда, навіщо ти говориш неправду, яку легко перевірити у відео, коли ти їх отримала, і як горщики були запаковані? Щоб ґрунт не висипався, я завжди так гарно пакую. Для чого ця брехня? Ти на свій розсуд пересадила його у закриту систему, коли я тобі радила його не трогати. В ньому вже росло гарне коріння у хорошому ґрунті, і я не казала тобі, щоб ти його негайно пересадила. Просто зауважила, що цьому дендру закрита система не айс. Навіщо ти все перекручуєш? Вона ще у відео сказала, начебто я їй сказала, Ліда, негайно пересади, і вона пересадила. В нас такої розмови зовсім не було. Це така дрібна брехня, і вона була впевнена, що я буду мовчати, і вона далі буде брехати. Але ж вона не послухала, зробила все по-своєму і мене в цьому звинуватила. Я так це бачу. Хоча, да, вона ще казала в цьому відео, що приїхав до мене дендр, що я там великий фахівець з дендрів і з котлей. Але далі мені було вже неприємно слухати і не потрібно, бо головне я почула, що орхідеї до неї приїхали погано запаковані і їй прийшлось пересадити. І це брехня, як ви самі бачите. Що коли приїхали орхідеї до неї гарно упаковані, ось, будь ласка, ще раз цей скріншот. І вона отак от все перекручує. Ну, не перекручує, бреше. Довгий час вона не відповідала, тоді написала, що вона не розуміє, чому я обурена, що вона розказала, як вона гарно все доглядає, що треба було пересадити, зовсім не розуміє мого обурення. Якщо вона мене обурила, то вибачається. І не слова про те, що дендробіум приїхав до неї нормально упакований. Це була така для мене неприємна ситуація. А вам би було приємно, якби от ви комусь відправили орхідею, гарно упакований, в гарному стані, а там розказують таке зовсім не так, як було. І після того, як вона відповіла, вона видалила і відео, і коментарі. Прочитати вже неможливо. І коли вийшла її через пару днів нове відео, я знову їй пишу. Ось знову скріншот, мій коментар і її відповідь. А чого ж ти, Ліда, видалила відео про дендробіум, де казала неправду? Вона мені відповідає: дякую за коментарі. І все. Тобто така реакція людини, яка сказала неправду, збрехала, і для неї це абсолютно нормально. Робить вигляд, що зовсім нічого такого й не трапилось. Я їй відповідаю. І ось знову скріншот мого коментаря. Ви вже цього не знайдете, вона все повидаляла. І все без сорому, совісті і вибачення. Прикро, коли люди не здатні визнавати свої помилки і вибачатися. Легше видалити відео і тихенько піти в ліс, без відповідальності, як один із депутатів «Слуг народу» скоїв ДТП, ніякого покарання не поніс. Знайома поведінка. Пам'ятаєте такого Трухіна? Зовсім не здивована. Визнавати свої помилки і вибачатися можуть тільки сильні, порядні і гідні люди. Маєш це знати. Ну і на згадку подивись, чому я була обурена. Я на всяк випадок зберегла повне відео, може знадобиться.
І кинула їй посилання на той ролик, який ви бачили, де показано, як вона достає його з коробки, і він нормально упакований. Після цього вона все повидаляла, і відео, і коментарі. І через декілька днів відповіла мені в WhatsApp. Читаю. Не хотілося мені взагалі відповідати на твої коментарі з образами, але спробую пояснити. Ні разу її не ображала, ніяких слів таких не писала, я тільки була ображена тим, що вона казала неправду. Перш за все, ти навіть не побачила того, що у відео я зробила рекламу твого каналу. І особисто тобі, як професіонала у вирощуванні дендробіумів та катлей. Та ти не побачила того головного змісту відео, для чого я його записала, а звернула увагу на дрібницю, яка не була важливою взагалом. Ти не почула і не побачила, що відео я зробила саме для тебе, щоб ти могла побачити, як я ціную твою працю і твої старання, що рослини, які ти мені прислала, розвиваються у мене добре, що я прислухаюсь до твоїх порад і слідую їм. А у відповідь ти звинуватила мене в тому, що я збрехала, що ти погано упакувала рослини. Я навіть не мала наміру це робити. І що я чудово пам'ятаю, як я робила огляд посилок від тебе. А натомість ти мене наображала незаслужено, і під твоїм коментарем я написала відповідь тобі, де я вибачилась, якщо ненавмисно тебе чимось образила. Але ти не читаєш або не розумієш, про що я саме сказала. Ти лише чуєш себе саму. Нічого іншого тебе не цікавить. Та вже Бог тобі суддя. Відео я видалила, бо воно було зроблено саме для тебе. Щоб ти могла побачити, як зростає твоя рослина, але воно тобі було не потрібно. А коментарі я не видаляла, не знаю, чому їх немає. Я відписалася від твого каналу, і ти від мене теж відпишись. На все добре. Бачите, як все перекручується? Тобто зовсім не визнає ніде ні слова в жодному коментарі, що орхідеї були гарно запаковані. І це мене тільки цікавило. А ніяк не цікавила реклама з її каналу на мій канал. Я її про це не просила. І якщо ти робиш комусь рекламу, то реклама має бути подобатись і задовільнити людину, якою ти робиш. А якщо вона мені не подобається, сама зробила, і із її коментарів, як вона все пише, мені це має подобатись. Якась дивна людина. І тут же я точно зрозуміла, що це ніякі не психічні розлади, не вікові проблеми, а це погані вади характеру людини, негативні. Що вона яка є, така вже й буде, і іншою не стане. З такими людьми мені точно поруч не йти, і я від таких людей дистанціююсь. На що я їй відповіла? Людина, яка ненавмисно зробила шкоди, то вибачається, а ти ні. Ти знайшла виправдовування, як ти кажеш, на дрібницю. Все можна було б вирішити по-мирному, але ти на це не здатна.
Ти просто така людина, яка до останнього буде на гарячій пательні, як вуж, крутитися, щоб виправдати себе, а не визнати помилки. Шкода, що мала з тобою познайомитись. І на цьому ми з нею розійшлися. Дуже буде цікаво почитати ваші коментарі на ці ситуації. Я знаю, що люди різні, і хтось визнає це як непорядність, а хтось може її захищати, скаже, да ладно, було б на що звертати увагу, це дійсно дрібниця. Але ж ви знаєте, якщо постійно не звертати уваги на такі дрібниці, то може бути ще гірше. Безнаказаність приводить до великих проблем. І якщо людина так послідовно бреше, то може щось і гірше вчинити. А хтось зовсім не буде звертати на це увагу і далі буде з нею подружкою. Знаєте такий вислів? Скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти. Тобто, як я до цього вже казала, люди єднаються між собою за інтересами, за інтелектом, за характером, щоб разом було бути цікаво. Або буває так, що хтось когось використовує і не звертає уваги на вади людини, яку вона використовує. Я від таких людей дистанціююсь. Я поважаю себе. І знаєте ще, що хочу сказати? Що дійсно це дрібниці, якщо порівнювати з тим, що зараз коїться у світі, який популізм і скільки брехні на просторах інтернету. І люди, які не здатні осмислити інформацію, профільтрувати, ведуться на дезінформацію і вважають це за правду. Ми бачимо, що зараз коїться у світі. Це жах. І ті, хто брешуть, використовують таких людей, впливають на їх свідомість, маніпулюють свідомістю інших людей. І це дуже страшно. Маємо, що маємо зараз у світі. Наочний приклад Арестович. Як ним упивалися, як ним надихалися, як у нього вірили. І що з того? Хтось розчарувався, відписався від нього, від його каналу, перестав його слухати, йому вірити. А хтось так і не зрозумів, хто він є насправді. І це жахливо. Такі люди впливають на свідомість людей і на ситуацію в країні. Я можу про цю людину розказати ще більше з нашого спілкування, коли у мене вже виникали питання щодо її порядності. Але і цього досить, щоб зробити висновки, кому це треба. Бажаю всім гарного оточення. До побачення.